Поки в Україні ламають списи та намагаються переварити нинішнє урядове розпорядження, президент України пан Віктор Федорович Янукович з державним візитом перебуває на австрійській землі. Там президент казав дослівно так: «Україна йшла і йтиме далі шляхом євроінтеграції». А ще додавав таке: «Ми продовжуємо цей шлях». Та навіть так казав: «У нас є впевненість і переконаність, що ми йдемо правильним шляхом». Олександр Шилко безпосередньо чув слова президента у Відні. Олександре, добрий вечір. Ти був весь день просто поруч із президентом. То скажи, куди ми все ж таки крокуємо, в Європу чи все ж таки переорієнтувалися у бік Москви?
Справді, Віктор Янукович сьогодні під час свого візиту до Австрії декларував, що курс України на євроінтеграцію не змінився. Щоправда, сьогодні він, принаймні перед пресою, не вживав слів підписання, асоціація, Вільнюс або угода. Це багато про що говорить. А перед тим, ще як стало відомо про заяву Кабінету міністрів, доробити останні необхідні кроки для вступу до асоціації, закликав тутешній президент Фішер.
Den Großglockner in Österreich, unseren höchsten Berg, besteigen will, mit mehr als 3700 Meter.
Я б зробив таке порівняння. Якби ми зараз піднялися, наприклад, на 3600 метрів і лишилися найостанніші 50 метрів.
Also wir sind jetzt ungefähr auf 3600 oder 3650 Meter und haben noch die letzte Etappe zu überwinden.
Часто такий останній етап є найскладнішим і потребує найбільших зусиль. І цього повинні хотіти обидві держави. Австрія дійсно переконана, що для обох сторін було б дуже цінним і правильним, якби ця угода була підписана.
Das ist manchmal eine besonders schwierige.
На це порівняння із сходженням на гору Віктор Янукович відповів, що насправді Київ зробив лише невелику частину цього сходження у часовому вимірі, і попереду ще багато роботи, але Україна, мовляв, її не боїться.
Альтернативи європейської інтеграції не існує. Можливо, є тимчасові складнощі. Можливо, як кажуть, на якомусь етапі сходження до тієї вершини погода несприятлива, яка перешкоджує. І таке інше. Умовно кажучи, ми йдемо цим шляхом і не змінюємо напрямок маршруту.
Показовою є і відповідь президента, досить різка відповідь на питання, чи готова українська влада випустити Тимошенко заради асоціації з ЄС.
Тимошенко – це така постать в українській політиці, яка неодноразово стикалась з порушеннями законів в різні часи. Вирішення питання Тимошенка можливе тільки в площині з існуючих законів в Україні.
Отже, щодо позиції Віктора Януковича щодо євроінтеграції можна зробити такий висновок. Українська влада декларує, що рухається в напрямку ЄС, але от щодо документів, підписання угод робить паузу. Студія.
Олександре, дуже дякую тобі. Із Відня на прямому зв'язку був Олександр Шилко. В Австрії з офіційним візитом перебуває президент України, і звідти керівник держави пояснював нині про напрямок подальшого державного руху.